Дуже мало вуглеводів і дуже багато жирів. Вони стають альтернативним пальним для наших клітин. Візьмемо реальний приклад. Люди з мутацією гену. Але не всі люди однаково добре пристосовані до такого стану. У вас хороші аналізи, холестерин, інсулін, запалення, тобто вони в нормі. Як спосіб лікувального харчування для лікування епілепсії. Це не основне і не зовсім природнє пальне для нашого мозку. Чому одним людям підходить кето-дієта, а іншим ні? Слово кето – одне із найпопулярніших серед тем здоров'я. Вітаю вас, дорогі друзі! Я Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог, і сьогодні ми говоритимемо про кетодієту. Але не однобоко, а розглядатимемо її із різних точок зору. Що взагалі таке кетодієта? Кетодієта – це такий режим харчування, коли дуже мало вуглеводів і дуже багато жирів. При такому способі харчування організм не отримує достатньо глюкози для своєї енергії і тому починає спалювати жири, утворюючи так звані кетонові тіла. Кетонові тіла – це такі малесенькі молекули, які утворюються в організмі, коли він починає спалювати жири замість вуглеводів для отримання енергії. Вони стають альтернативним пальним для наших клітин. І коли людина пробує кето-дієту, хтось відчуває себе добре, чудово, худне. Хтось має енергію, ясність розуму. А хтось, навпаки, страждає від втоми, набору ваги, проблем із холестерином. Чому ж так? Відповідь, перш за все, у генах. Як же працює кето? При нормальному харчуванні наш організм отримує енергію переважно з вуглеводів, з глюкози точніше. Коли глюкози мало, тіло переходить на альтернативне пальне, так звані кетони, які утворюються із жирів у нашій печінці. Але не всі люди однаково добре пристосовані до такого стану. Деяким генетично важко перейти на жировий обмін, а в інших це взагалі викликає проблеми. Отже, існують гени, які впливають на ефективність кетодієти. Це гени метаболізму жирів. У них дуже складна назва, не буду їх зараз називати. Ці гени визначають, як, як організм може спалювати жири і використовувати їх для отримання енергії. Якщо ці гени працюють ефективно, людина добре адаптується до кетодієти, рівень енергії в неї стабільний, організм спалює жири. Але якщо є певні варіації в генах, тобто гени трошечки по-інакшому працюють, і їхня активність різна, і якщо вони перетравлюють, переробляють, метаболізують, як кажуть, жир трошки інакше, то може підвищуватися рівень холестерину, зростає ризик серцево-судинних хвороб. Візьмемо реальний приклад. Люди з мутацією гену.
певного гену на кетодієті можуть мати високий рівень так званого поганого холестерину, що підвищує ризик атеросклерозу. Інші гени – гени чутливості до інсуліну. Там також дуже складна назва. Вони визначають, як добре організм контролює рівень цукру в крові. Якщо чутливість до інсуліну у цієї людини висока, тоді кетодієта допомагає стабілізувати рівень глюкози і зменшує ризик діабету. Але якщо є генетична схильність до інсулінорезистентності, тоді тіло може важко переносити відсутність вуглеводів, і тоді можливі скачки цукру і скачки енергії. Приклад. Люди з варіацією в генах чутливості до інсуліну мають вищий ризик діабету другого типу, і для них кетодієта може не бути найкращим вибором. Наступні гени – гени запалення. Там також складна абревіатура. Ці гени регулюють рівень запалення в організмі. Якщо генетично низький рівень запалення, тоді людина добре переносить високий рівень жирів у своєму раціоні. Але якщо у цієї людини є мутації, тобто гени працюють не так, що викликає, це викликає хронічне запалення, тоді надлишок насичених жирів, як при кетодієті, може дуже сильно погіршувати стан організму. Знову ж таки, реальний приклад, реальний кейс, як кажуть, у людей із високою активністю генів запалення надмірна кількість жирів може провокувати запальні реакції, через що вони почуваються втомленими, млявими якраз на кетодієті. Як же все-таки зрозуміти, чи підходить вам кетодієта? Ви добре переносите кетодієту, якщо відчуваєте багато енергії, якщо у вас добре працює голова, є ясність розуму. Якщо легко переходите на жировий обмін, ну, наприклад, немає так званого кетогрипу, втрачаєте вагу або підтримуєте здоровий метаболізм, тобто ваша вага нормальна. У вас хороші аналізи, холестерин, інсулін, запалення, тобто вони в нормі. Немає підвищеного С-реактивного протеїну, нормальні показники інсуліну, холестерину і так далі. Але, можливо, кето не ваш варіант, якщо у вас є втома, слабкість, проблеми з концентрацією уваги, якщо у вас підвищений рівень холестерину і тригліцеридів, це важливо. Якщо у вас порушення роботи щитовидної залози і взагалі погіршення самопочуття через два-три місяці перебування на кетодієті. Взагалі кетодієта була розроблена як спосіб лікувального харчування для лікування епілепсії. Ось так от. Але коли люди почали її е, пробувати, почали помічати, що вони втрачають вагу. І от тоді, звісно, почався бум, тому що ми живемо в час, коли люди набирають зайву вагу, що давайте будемо худнути на кетодієті.
Але крім того, що кетодієта може підходити не всім, треба ще сказати наступне, що кетодієта, по кетодієті були проведені певні дослідження. І виявилося, що е, кетодієта, якщо її навіть рекомендувати для схуднення, чи хтось вважає, що для оздоровлення, вона не може бути рекомендована на тривалий час. Декілька місяців – так, але не на все життя. Чому? Тому що при кетодієті в організмі міняється мікробіом людини. Тобто зменшується кількість дуже корисних, е, корисних мікроорганізмів, які допомагають нам бути здоровими, які захищають нашу імунну систему. При кетодієті їх стає мало, навіть незважаючи на те, що е, додається додатково клітковина. Це перший момент. Другий момент. При кетодієті може синтезуватися певна речовина, метилгліоксаль, яка може мати генотоксичний ефект. І ми не знаємо, як на ту чи іншу людину буде впливати результат кетодієти. Тому можна зробити висновок, що кетодієта – це все-таки хороший альтернативний спосіб харчування, особливо якщо є показання. Якщо е, аналізи крові стають кращими, якщо в людини є більше енергії, якщо вона, наприклад, худне, якщо вона хоче схуднути. Але пам'ятаємо, що жири, кетони – це не основне і не зовсім природне пальне для нашого мозку. Для нашого мозку потрібна глюкоза. Тому, якщо якийсь час ви побули на цій дієті, через якийсь час спокійно перейдіть на здорове харчування. Що ж робити, якщо кето-дієта вам не підходить? Якщо генетично вам важко, ну ви не знаєте генетично, якщо ви відчуваєте, що вам важко адаптуватись до низьковуглеводної дієти, тоді спробуйте наступне. Так зване циклічне кето, коли один-два дні на тиждень ви їсте трошечки більше вуглеводів. Але яких вуглеводів? Не, звісно, не простих вуглеводів, це можуть бути овочі, помідори, це може бути, наприклад, гарбуз, коренеплоди. Середземноморське кето. А що таке середземноморське кето? Коли ви отримуєте жири із риби, оливкової олії і горіхів, вони в вашому раціоні. І третій варіант. Ви можете просто зменшити кількість швидких вуглеводів, тобто солодощі все-таки замінити на ягоди і бажано кислі, але не прибирати їх повністю. Як дізнатись про свою генетику? Зробити генетичний тест на метаболізм жирів, на чутливість до інсуліну і на запалення. Аналізуючи ці гени, можна підібрати тоді для себе персональну ідеальну дієту, персональне харчування. Як бачимо, дорогі друзі, що кето-дієта, вона не універсальна. Для когось це дієвий спосіб покращити здоров'я, а для інших ризик підвищення холестерину, стресу для організму і нестачі енергії. Найкращий спосіб дізнатися, чи підходить вам кето, це слухати своє тіло, здавати аналіз, І за можливості робити, зробити один раз генетичний тест. Тому що ваш ідеальний раціон – це той, який відповідає вашій генетиці. Дорогі друзі, з вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. Я думаю, що ви багато чого дізналися нового. І хочу вам сказати, що є таке поняття, як срібна кнопка, до якої я пробую наблизитися, але це можна зробити лише з вашою допомогою. Тому, будь ласка, коментуйте, напишіть будь-які коментарі, ну, бажано все-таки хороші. Якщо у вас був досвід перебування на кето-дієті, поділіться з ним, будь ласка, як ви себе почували, що ви їли при цьому, які у вас були результати. Одним словом, коментуйте, залишайте свої коментарі, ставте просто малесенькі вподобайки і будьте зі мною. Ваша Oksana Skytalinska. До зустрічі!